Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Так, і сьогодні план вихідного дня розкажу. Так, з утрічка собрав гарбузи. Площа тут, ну, соток п'ять. Ми вже потрошку вибирали їх. Різали там, свинки їх під'їдають. Тепер, поки я з ящиком набрав у ящик гарбузів, щоб не випадали, осталось ще на раз. Тепер сидерати у нас воно посіяні ростуть уже, де картопля була. Зараз надіваю диски, подіскую оцю площу собі, бо треба подіскувати два города. Задіскую собі, розсію, задіскую жито і поїду робити два города. І так потихеньку показувати. Потім треба буде перечепитися, одвести дрова. І ще на шабаш хотів військовий город виорати, ну не знаю чим. Чи осилю я <laughs> такий план. Так, гарбузи зараз висипаю, перечіпаю диски і працюю з площею. Так, тут подіскував, в принципі, вийшло нормально. Зараз розкидаю жито, задіскую ще разок і підполив. А зараз покажу ще одну роботу. Був з плугом, проорав два рази, щоб вирівнювати межу. Зараз я теж його задіскую потихеньку, бо тут, звісно, грудки тут ніколи двадцять років не оралось, була дорога. Їздив трактором. Ну, зараз я роздіскую. Бачите, як сидерати красиво. Під поливом. Все, коротше, красота. І тут треба таке зробити. Так, жито виглядає так, хто не бачив. Воно дуже корисне, на зиму приорювати це ну, дуже, дуже гарно, як сидерат. Лікує землю. Я вже проходик зробив, зараз ще раз пройду і дискуємо. Так, пройшов чотири рази. Практично, практично красота. Вирівнялось, борозни немає від плуга. Тепер можна ще раз буде приорати сюди під борозну. От будемо доорювати, будемо розказувати, як вирівняти. Ораємо це сюди, до борозди, доходимо до рівного і тоді у поперек, щоб наче зрівняти. Цей бугрик буде одорюватися нагору, це отако під бугрик, а те впоперек. І він буде робитися рівним. Годів три і буде взагалі картина, я так думаю. Так, розсіваю зараз жито із соняшником і задісковую.
Так, жито задіскував, полив підключив. Все, зараз поливається. Ну, п'ятдесят метрів тут, напевно. Потім польється ця полосочка, переложу туди, польється і далі на город туди. І буде красота. Все, їдемо виконувати далі план. Так, поки я дискую, тут іде матч, футбольний матч. Я не знаю, як команди назвати, щоб нікого не обідати. Коротше, кинув цілого гарбуза і в них футбол. Зараз угловий. Загнали в угол, сердяться, не можуть розгризти цілого гарбуза. Опа. Ну, коротше, весело. Городик зробив, городик невеликий, дванадцять соток. Бур'ян трошки збоку і будуть сіяти пшеницю. От така от красота. Так, план пішов не по плану, як у Путіна. Один город зробили, не дождалися, хтось приїхав, здіскував. Все, то їдемо їдемо працювати з дровами. Так, отакий от прицеп дров. Працювали, прицепили, вже вистроїлись, завозить будемо от сюди, отакий нирочок, наче туди вниз. Зараз покажемо, як буде заїжджати. Тут траса така, звісно ж. Ну, зараз виберемо моментик і ниряємо. Заїхав.
Так, приїхав трактор на ісходну, на слідуючий. Ставив на слідуючий прицеп. Зараз наложу ще колодочок сюди. І все, і на цьому буде день. Ну, орать вже будемо на другий день, бо вже мені вже воно не хочеться, вже вечором. Так, ну, все професійно, все гарно. Все, пишемо коментарі. Всім пока.